Слава Господу, брати і сестри! Хвала Йому! Я не знаю, чи часто ви дивитесь вверх, коли перебуваєте в цьому залі, але в нас є таких 6 чудових малюнків на стелі. І один із них, який буквально переді мною, нагадує нам, що Ісус Христос, Він є дорога, правда і життя. Я продовжу те, що говорить Євангеліє. До Отця не приходить ніхто, якщо не через Нього. Слава нашому Господу! Це нагадування нагадує мені і вам сьогодні, що в той момент, коли ви вирішили слідувати за Христом, ви вчинили правильно. Амінь. І це єдиний правильний шлях, який може нас з'єднати з Господом через Ісуса Христа. Хвала Йому. Ми будемо читати послання до Якова, послання Якова, перший розділ з 21 по 27 вірші. Якова 1, 21, 27. Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби, і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють, бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі. Бо розгляне себе та й відійде, і зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон, досконалий закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Коли ж хто гадає, що він побожний, свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того, чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця. Зглянутись над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистими від світу. Амінь. Так апостол Яків завершує перший розділ свого послання. І я хотів, щоб ми сьогодні мали деякі роздуми над ось цим текстом із Божого Слова. Брати і сестри, найцінніший подарунок з тих, які ми маємо тут на землі, до якого ми можемо доторкнутися нашими руками. Знаєте який? Це Боже Слово. Амінь. Боже Слово – це найцінніший подарунок, який ми маємо сьогодні тут на землі, яке людство має, Бог залишив для нас із вами. Чому? Тому що сам Бог, Він пише в своєму слові, що Він так оцінив своє слово і Він таку вагу надає своєму слову. Мені пригадується оця притча, чи не притча про багача і Лазаря, коли йде ось там отой діалог між Авраамом і ось тим багачем, то там Бог через це слово, Він говорить нам, що свідчення Божого Слова, яке ми тримаємо в руках, Свідчення ось цього слова, воно є ціннішим і більшим свідченням, ніж якби хтось міг із мертвих воскреснути і сказати, що от люди добрі, є пекло і є рай, я повернувся звідти. То Боже Слово там в тій притчі описує, що там він говорить, що вони мають Мойсея і пророків, тобто це те саме слово, закон і пророки. На той час було лише ці частини Писання. І коли багач, він каже, що хай воскресне Лазар, і хай скаже моїм братам, то йому була дана відповідь, що вони мають Мойсея і пророків, тобто вони мають Писання. І коли він каже, що ні, якщо воскресне хтось із мертвих, то тоді повірять. І оця просто дивовижна фраза, яка лунає з небес до цього чоловіка, вона каже, якщо вони не вірять Слову, то навіть якщо би хтось воскрес із мертвих, вони би все одно не повірили. Чому? Тому що, брати і сестри, оце слово, яке ми з вами читаємо, воно наділене величезним Божим авторитетом, і воно має надзвичайно велику силу. Слава нашому Господу! Це свідчення Боже, так Бог говорить про своє слово, але я переконаний, що і багато людей, вони також можуть засвідчити, що Боже Слово, воно має велику силу. Амінь. Більше того, я переконаний, що цих людей не треба далеко шукати. Я глибоко переконаний, що серед нас є велика кількість тих людей, які можуть засвідчити, що Боже Слово в вашому житті зробило велику переміну. Амінь. Читав книгу одного брата, наше всеукраїнське об'єднання видало книгу одного брата Віктор Гайдучик. Він страждав свого часу від різних психологічних проблем, тривожних станів, не міг з цим справитися. Він описує в тій книзі, що саме Слово, от Боже Слово допомогло йому вийти з цього. Коли йому здається, що він тоне, і він ні на що не може опертись, все дуже хитке, і він читає якесь слово, він бачить, як от саме те слово його тримає. Воно ніби тримає тебе на плаву, і воно виводить його з ось тих проблемних станів. Слава нашому Господу! Чому я з цього починаю свою проповідь? Тому що Яків тут пише саме про слово. Якщо ви були уважними, 21-й вірш, який ми прочитали, написано: «Тому то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби і прийміть із лагідністю всіяне що? Всіяне слово, що може спасти ваші душі». Всіяне слово. В нашому житті великі переміни, великі духовні переміни в нашому житті починаються з того, як ми приймаємо всіяне слово. З прийняття ось цього слова, і в багатьох із нас, в більшості, можливо, і у всіх, свого часу це було. Коли прозвучало слово, і ми відреагували на це слово прийняттям. Ми прийняли, воно лягло до нашого серця, і ми його взяли до себе. Це момент прийняття Божого Слова. Але ми прочитали довший текст, ми прочитали цей розділ до кінця, і Яків там описує, що прийняття слова – це лише перший крок.
Прийняття всіяного слова – це лише перший крок. Далі Яків описує про дві важливі речі. Він говорить, що ми маємо робити з ось цим почутим словом. Це перша річ. Що ми маємо зробити з цим всіяним словом, яке ми прийняли. Яків говорить про це. І після того він говорить, що це почуте слово має зробити з нами. Що ми маємо зробити із ним після того, як ми його прийняли, і що воно має зробити із нами. От над цим я хочу, щоб ми сьогодні пороздумували. Ще раз 21, 22 вірш. «Прийміть із лагідністю всіяне слово». Прийміть всіяне слово, і далі написано: «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють». Брати і сестри, дуже важлива річ. Дуже важлива річ, про яку іноді дехто з людей може забувати. Що слово, воно звершує переміну, дієву переміну в житті людини не просто тоді, коли його людина почула, а тоді, коли людина, вона виконує це слово. Амінь. І про це тут говорить Яків. Він говорить, що прийміть, прийнявши ось це слово, посіяне, далі вам потрібно бути виконавцями слова, а не лише слухачами. Тому що той, хто є лише слухач, той, хто лише чує, лише слухає це слово, а не виконує його, написано, що такі люди самі себе обманюють. Так говорить апостол Яків. Тому виконання почутого слова – це дуже важлива річ. Іноді є Бог дарував такий досвід, доводиться викладати десь в семінаріях біблійних. І коли ти викладаєш, є три категорії студентів. Є люди, які записані в конкретну групу, вони мали бути тут. Є люди, які колись рік тому чи два, коли вони були на цьому курсі, вони пропустили цей предмет, і їх там керівники того закладу, вони їх направляють, щоб вони прослухали те, що вони пропустили. Це друга категорія. А є третя категорія людей – це вільні слухачі. От є люди, які просто приходять, вони почули, що є якийсь такий предмет, буде біблійний викладатися, є брат, який буде про це говорити, є люди, вільні слухачі, які просто приходять послухати. Знаєте, яка різниця між першою, другою і цими третіми категоріями? Тому що ті, хто просто вільні слухачі, в них немає ніяких зобов'язань. Вони можуть прийти, вони можуть вийти, до них їм не дають ніякі завдання писати, ніякі контрольні роботи, тести, нічого читати, ніяких завдань зовсім не дається їм. Ця людина вільний слухач, вона просто прийшла послухати.
І зазвичай, коли такий тип навчання, він приносить дуже мало користі, тому що людина, вона зовсім не зацікавлена в тому, щоб якось втілювати це на практиці. Ви знаєте, я, роздумуючи над цим текстом, подумав, що так само і є люди, які до Божого Слова так відносяться. Є вільний слухач. Просто він може знати це Боже Слово, може його цитувати на пам'ять, але в житті цієї людини це ніяк не проявляється. Він не прикладає жодних зусиль для того, щоб бути не просто слухачем, а бути виконавцем цього слова. Але апостол Яків дуже гостро піднімає це питання. Він не просто каже, що можна так, але краще виконувати. Він не так говорить. Він говорить, що якщо ти просто слухаєш, але ти не виконуєш нічого з того, що ти слухаєш, то ти сам себе обманюєш. Тобто немає ніякої користі з того, що ти робиш. Ти займаєшся самообманом. Це обман. Ти брешеш самому собі. В чому полягає цей самообман? Яків там приводить дуже гарний ось такий приклад з дзеркалом. Він каже, що це те саме, що людина приходить, подивилася в дзеркало і відійшла, і вона одразу вже забула, як вона виглядає. Уявіть собі, що ми підходимо до дзеркала, і ми подивилися в дзеркало і побачили, що десь чи на нашому підборідді, чи наша щока є якась пляма, ми забруднилися. І ми просто побачили це і відійшли далі. Скажіть, якось очиститься наше лице через те, що ми дивилися в це дзеркало? Звичайно, ні. Воно не принесе ніякої користі, поки ми не почнемо викорінювати або вичищати ту проблему, яку нам показало це дзеркало. Отак само Яків показує, що так само і з Божим Словом наші відносини. Якщо просто прийти, якщо просто послухати, якщо просто почути ось це слово, і ти відчув, що воно якось торкнулось твого серця, щось воно сильне слово, владне, так як про Ісуса Христа говорили колись, що Він говорить як можновладне, Його слова мають велику вагу. Тобто це цінні, важливі слова, таку людину хочеться слухати. Але якщо я нічого не роблю з цими словами, то це те саме, що якби я подивився в дзеркало, побачив, що в мене підборіддя заплямоване, забруднився, і просто так відійшов би, подумавши, що якось того, що я подивився в дзеркало, буде достатньо, щоб я став чистим. Так не буває. Боже Слово – це дзеркало, яке нам показує, в чому є проблеми, недоліки нашого життя, і ми повинні що робити для того, щоб наше життя воно змінювалося? Виконувати те, що говорить нам Боже Слово. Амінь.
Коли Ісус Христос, Він переобразився перед своїми учнями, Він взяв з собою трьох учнів. Там є такий гарний момент, він мені сподобався, коли я помітив це в цій історії. Учням так сподобалось бути в Божій присутності, сам Господь зійшов своєю присутністю, Мойсей та Ілля, Ісус Христос, був змінений вигляд Його обличчя, Божа присутність зійшла на цю землю. І учні, напевно, сказали те, що сказали би кожен із нас. Давайте, ми хочемо побути тут подовше. Тут велика Божа присутність, давайте збудуємо три намети, щоб залишитися тут подовше. І пам'ятайте відповідь, що відповів Бог на їхні слова. Він сказав, да, добре, це хороше ваше бажання. Він відповів їм слова, це син мій улюблений, його що? Його слухайтесь. Бог очікує від нас послуху, брати і сестри. Не просто слухання Божого Слова, не просто, щоб його почути, не просто, щоб його прочитати на стелю. Це все цитати з Божого Слова, 6 чудових цитат. Це дуже добре, але апостол Бог через апостола Якова говорить, що цього замало. Для того, щоб це принесло переміну в моєму житті, я повинен це виконувати. Якщо ми на початку процитували, що Христос – це дорога, правда і життя, то це означає, що я маю йти цією дорогою. Амінь. Якщо Христос – це життя, то значить я ціллю мого життя – це має бути Христос. Якщо Христос є правда, то значить, що ми лише в ньому можемо знайти вирішення всіх наших проблем. І коли ми, чуючи Боже Слово, коли ми так починаємо жити, це приносить великі переміни в нашому житті. Тому, брати і сестри, оця перша річ, яку зазначає тут апостол Яків, почувши Слово, ми повинні стати його виконавцями. Крім виконання, Яків в наступному вірші, він говорить, що є ще одна річ, яку ми маємо зробити з почутим словом. 25-й вірш. «А хто заглядає в закон досконалий, закон волі і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм». В цьому перекладі, який ми прочитали, написано, що ми маємо заглядати і пробувати в слові. Інший переклад мені більше подобається, там написано не заглядати, а вникати. Там написано, що той, хто чує, той, хто прийняв слово, той, хто почув слово і прийняв його, перше, що він має робити, він має виконувати це. Це ми з вами вже побачили в Божому Слові. І далі написано, що він має вникати і заглиблюватись, пробувати в цьому слові.
Оце слово «пробувати», яке от тут використано в цьому тексті, якщо дивитись, читати в оригіналі, це воно перекладається так, як ніби от коли людина щось впала, якась маленька дрібниця десь під лавку, і вона схиляється дуже низько і пристально видивляється, де ота маленька річ, яку вона загубила, коли вона шукає голку в копиці сіна. От про ось такий пристальний погляд говорить ось це слово. Я задаю собі ось це питання, Вадим, коли ти останній раз отак дивився в Боже Слово? Як я задивляюсь в Боже Слово? Часто знаєте, як це може бути? Я можу зізнатися, тому що, напевно, і в декого з вас також може бути. Це рано, коли ти запізнюєшся на роботу, ти трошки встав пізно, зробив свої всі ранкові справи, і треба прочитати Боже Слово, і часто ти можеш вибрати найкоротший розділ, зробити це чим швидше. Це не той момент, коли ти шукаєш ось цю голку в копиці сіна. Це не момент ось цього заглиблення, це не момент ось цього заглядання і пробування, вникання в Боже Слово. Це момент читання. Він також корисний і потрібний для нас, але Боже Слово нагадує мені в цьому тексті, що я маю пробувати, я маю заглиблюватись, шукати ось ці дорогоцінні Божі істини в Слові, яке Він для нас залишив. Амінь. <clears throat> Як проявляється ось це вникання і перебування в Слові? Це, якщо так практично взяти, регулярне читання, роздумливе читання, коли наш розум нічим не зайнятий, коли ми нікуди не поспішаємо, молитовне читання, коли ми з молитвою підходимо перед Богом: Боже, відкрий мені щось сьогодні з Твого Слова, коли це робиться, можливо, ранком, коли ми ще ніякими турботами не задіяли свій розум, коли ми ще вільні. І оце може задати ось такий цілий напрямок для нашого дня, коли ти потім ідеш собі на свою роботу, працюєш, але в твоєму розумі лунає ось те слово, яке тебе зачепило, те, в яке ти вник, заглибився з самого ранку, і ти роздумуєш над цим. І це приносить користь в наше життя. Євангелія від Івана, 8 розділ, 31-32 вірш. Ісус промовив до юдеї, що в нього увірували: «Як у слові моїм позостанетеся, то справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Знову ж таки, вже від Ісуса, від самого Ісуса оце нагадування, щоб у слові Його позостатись. Інші переклади знову ж таки говорять перебувати. Якщо ви пробудете, якщо ви будете в моєму слові.
Знаєте, ми зазвичай до людей використовуємо таку фразу «провести час з кимось там», провести час, проводити час з дітьми. От ми таку фразу, таке формулювання використовуємо по відношенню до інших людей. А що якщо взяти от це саме слово, цю саму фразу, але от проводити час з словом? От якби в мене був виділений час протягом дня, де я не просто читаю на швидкоруч слово, а де я проводжу свій час із Словом Божим. Тому що ми віримо, що це не просто слово, а це слово живе і діяльне, яке змінює багато сердець. Нехай Бог допоможе кожному з нас, щоб ми проводили час із сім'єю, і з дітьми, і на роботі. Це все дуже важливо, але щоб ми проводили час із Словом. Амінь. Не просто читали Слово, а проводили час з Божим Словом. Перший псалом. Багато хто з вас, можливо, навіть на пам'ять його знають. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, не стоїть на дорозі грішних, не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Така людина буде, як дерево, посаджене над водним потоком, і буде приносити свій плід своєчасно. Листя не буде в'янути, і все, що він буде робити, буде щаститись. Але з яких слів починається оцей псалом? Блаженна та людина, для якої перебування в Божому Слові – це насолода. Він не просто робить це за мус, коли його змушують, він насолоджується цим. Він не спішить додому, щоб знати, що в нього має бути цей час, коли він має перебувати в Слові. Він не може дочекатися моменту, коли він буде перебувати в Слові, заглиблюватись в нього. Слава нашому Богу! Блаженна, щаслива така людина. Це дві речі, які ми з вами розглянули з послання до Якова, де він нагадує нам, що ми маємо робити після того, як Боже Слово, як ми почули Боже Слово. Що ми маємо робити з почутим Словом? Заглиблюватись в нього, вникати в нього і виконувати його. В двох наступних віршах, 26 і 27 вірш, Яків показує нам, які переміни це Слово прагне зробити в нас. Перше, що ми маємо зробити з цим словом, а потім, який результат з цього має бути в нашому практичному житті, в наших відносинах з Богом, з собою і з іншими людьми.
Коли ж хто гадає, що він побожний, і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того. Чиста й непорочна побожність перед Богом і Отцем оця, зглянутись над сиротами та вдовицями в утисках їхніх і себе берегти чистим від світу. Яків пише, що ось це почуте слово, якщо ми його виконуємо в нашому житті, якщо ми в ньому пробуваємо, якщо ми отримуємо насолоду в цьому слові, якщо ми заглиблюємось в це слово, то це вплине на три сфери нашого життя, як мінімум на три. Тут Яків про них пише. Це має вплинути на нас самих, стримування язика і себе берегти чистими від світу. Це вплине на нашу побожність і благочестя перед Богом. І це має впливати на те, як ми відносимось до інших людей, зглянутись над незахищеними людьми, там сироти і вдови. Можна інших взяти. Є багато зараз різних категорій людей, які потребують нашої допомоги і є незахищеними. Перше, що говорить там Яків от про вгамування свого язика, знаєте, це не просто так звучить вгамування язика, як ніби це якась вправа. От що це ніби якась вправа, от ти маєш якось робити, якийсь як логопед. От коли вчать з язиком робити різні вправи, щоб навчитись ту чи іншу букву говорити. Вгамування свого язика – це не просто вправа. В Біблії написано, що тут Яків пише, що стримувати свого язика. Ви пам'ятаєте, з послання до Галатів апостол Павло говорить, що стриманість, здержливість – це що? Це плід. Це росте в нашому духовному чоловікові через наше єднання з Божим Словом, з Духом Святим. Якщо ми є в добрих, в правильних відносинах з Богом, це буде зростати в нашому житті, це принесе плід. Благочестя, там далі або побожність, благочестя – це одне й те саме слово в Біблії. Написано, Яків говорить, що чиста і непорочна побожність перед ким? Перед Богом. Оце та річ, яка потрібна Богові. От коли Бог дивиться на нас, Він хоче бачити наше благочестя, нашу побожність, що ми живемо так, як Бог нам заповідав. Благочестива людина – це тоді, коли Бог дивиться на нас, бачачи наші благі наміри нашого серця, добрі слова, добрі справи, все те, що ми робимо, коли бачить нас благими, то Він винагороджує нас честю. І такими нас хоче бачити Бог, і коли ми перебуваємо в Слові, коли ми заглиблюємося і виконуємо Боже Слово, то Яків пише, що це Слово робить нас такими. Воно зробить, воно має привести нас до цих практичних результатів нашого життя. І, звичайно, в кінці він говорить зглянутись над сиротами, над вдовами, над незахищеними, тобто це любов до інших.
Виконування Божого Слова, коли ми слідуємо вченню Ісуса Христа, це приводить нас до того, що ми любимо, ми маємо любити оточуючих людей. В посланні до Солунян апостол Павло, він звертається на початку до цієї церкви, він каже: «Я без перестанку згадую вашу працю любові». Він не просто каже, я згадую там вашу роботу, яку ви робите, вашу працю. Він каже, я згадую вашу працю любові. Тобто те, що ви робите, те, що ви робите для оточуючих людей, все ваше служіння, ви робите це тому, що ви любите. Любов вас спонукує і побуджує до цих речей. І Павло цінує ці речі, тому що вони свідчать про те, що дії людини, вони породжені чимось зсередини неї. Що це не просто штучно, це не просто тоді, коли заставили вгамувати язика, чи виглядати, бути благочестивим перед Богом, чи проявляти комусь якусь доброту. А це тоді, коли це плід, коли він виростає через перебування в Божому Слові, через послух Божому Слову, через заглиблення в це Слово, воно змінює наші серця і робить нас такими, якими хоче бачити нас Бог. Побожними, люблячими до оточуючих людей і ті, які стримують свої пожадливості гріховні, які є в нашій гріховній природі. Слава нашому Господу! Слово має силу. Амінь. Не наші слова, а Божі слова. І є багато, багато прикладів з Біблії, де ми можемо привести, де ми побачимо, що Боже Слово має властивість діяти саме по собі. Що навіть бували випадки, коли ніхто не проголошував Боже Слово. От ніхто його не говорив вголос, його просто читали, і це звершувало велику переміну в житті людей. Вони або відкидали з великою злістю це слово, тому що воно було владне, або приймали його. В книзі пророка Єремії ми можемо прочитати, коли Єремія, він сидить в в'язниці, і Бог передає йому слово для царя. Він записав ось те слово, передає через свого слугу. Слуга передає комусь третьому, а третій передає цареві. І цар, коли читає це слово, йому ніхто вголос не проголошував, там не було якоїсь такої ораторської майстерності, гарних слів. Він просто читає написане слово, яке має силу. І він настільки дратується, воно настільки впливає, що він спалює його, не може винести от сили Божого Слова, яка покликана на те, щоб впливати на людей. Слово Боже змінило серця людей, в тому числі і наші з вами. І я хочу сказати, що воно не лише змінило колись, коли ми склонили свої коліна перед Богом, а й впродовж всього нашого життя воно продовжує змінювати нас. Нам є чого вчитись у Божого Слова. Амінь. Воно має відповіді для всіх християн, для тих, хто вперше прийшли, і для тих, хто десятки років, можливо, вже у вірі. Кожен день вона може дати, це хліб на кожен день. Амінь.
Заклик сьогодні до кожного з нас, до себе в першу чергу, щоб коли ми говоримо про Боже Слово, ми не були вільними слухачами. Не будьмо вільними слухачами Божого Слова, просто ті, які просто прийшли послухати Його. Або просто ті, які відкривають Біблію просто для того, щоб почитати. Просто для того, щоб поставити в своєму календарному плані читання Біблії, якщо ви такий ведете, от галочку на 10 квітня, чи який день сьогодні. Хай Бог допоможе нам із вами, щоб ми могли читати Боже Слово з ціллю приступати до Божого Слова вже з ціллю виконання, щоб ми могли бути і залишатись вірними Слову. Нехай Господь нас в цьому благословить, щоб Боже Слово, воно продовжувало змінювати наші серця, і щоб ми могли свідчити іншим людям, серця яких ще не змінені Божим Словом, щоб ми розповідали їм про цю надію, про те, що Ісус є дорога і правда і життя. І ця книга, Боже Слово, воно свідчить про Нього, і воно здатне міняти серця людей і привести їх в кінцевому результаті до Бога. Амінь.